Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на 19 березня 2025 року по всіх знаках зодіака. Овни. Для овнів випадає старший аркан Світ. Карта говорить про успіх, про досягнення цілі після того, як ви вже дуже пройшли великий шлях і пройшли багато складностей, прийшов час до серйозних змін. Також карта радить вам не втрачати можливості, які перед вами відкриваються. Використовуйте всі пропозиції, розглядайте всі можливі варіанти і дійте. На вас очікується досить перспективний день. Тельці. В тельці випадає двійка кубків. Двійка кубків – це спілкування по інтересах, це спілкування з людиною, якою дуже цікаво, людиною, якою є не просто спільні інтереси, а якась спільна, можливо, справа, можливо, це по роботі буде спілкування, це може бути нове знайомство з новою людиною, з якою буде дуже приємно спілкуватись. Можливо, це хтось із друзів і так далі. День досить гарний, емоційно позитивний. Також можливі спілкування, такі романтичні події в житті. Близнюки. Для близнюків старший аркан Маг. Карта говорить, що все в ваших руках для того, щоб реалізувати всі поставлені цілі. Ви маєте ресурси, можливості та енергію. Ви маєте, знаєте, набуті знання, які варто застосовувати на практиці, які варто просто говорити собі діяти рішуче, нічого не боячись. Тому день для вас гарний, перспективний. Ви зможете, якщо зберетеся з силами, проявити себе у всій красі. Раки. Для раків. Для раків двійка жезлів. Двійка жезлів – це сумніви, це вагання, це обдумання якоїсь певної події, обдумання якоїсь певної пропозиції, чи варто це приймати, чи варто діяти. Це, знаєте, ви хочете серйозних змін, але, можливо, до них не готові. Тому ретельно потрібно зважити всі за і проти, обдумати, чи дійсно ви цього хочете, чи дійсно ви до цього готові і чи варто робити такі рішучі кроки, де доведеться виходити із зони свого комфорту і все кардинально змінювати. Таких поспішних рішень не приймайте. Леви.
У левів вісімка мечів, карта самообмежень, карта нерішучості, невіри в себе, в свої сили та в те, що ви робите. Перш за все, ви маєте повірити в себе, зібратися з силами і просто діяти. Ні в якому разі не заганяйте себе в глухий кут. Завжди на будь-яку ситуацію складну обов'язково знайдеться вихід і певне рішення. Тому ніколи не панікуйте, ніколи не здавайтеся і вірте в себе. І тільки тоді ви зможете все подолати. Діви. Діви, діви. У дів королева жезлів. Королева жезлів говорить про досить такий активний насичений день. У вас може виникати дуже багато справ, дуже багато можливостей. Також ця карта говорить про те, що вам варто бути більш рішучішими, більш наполегливішими, не боятися взяти на себе відповідальність за якусь серйозну справу. І обов'язково розпочате доводьте до кінця, ніколи не залишайте на півшляху. Терези. Для терезів королева мечів. Карта говорить про те, що варто контролювати на протязі дня свої емоції, як би вам складно не давалося. Будуть ще певні перепони на вашому шляху, певні складності, з якими ви зіштовхнетеся. Але якщо будете керуватись тільки розумом, не піддаватиметесь своїм емоціям, то ви з легкістю знайдете відповіді на будь-які складні питання та ситуації вихід. Скорпіони. В скорпіонів четвірка жезлів. Карта говорить про досить такий гарний перспективний день, в якому може бути завершення якоїсь важливої роботи, якогось проєкту та початок чогось нового, досить серйозного і перспективного для вас. Також у вас може бути підготовка до якогось серйозного свята, яке ви давно готували, до якого ви давно готувалися. Також може бути отримання якогось подаруночка. Стрільці. У стрільців Єрофант. Єрофант говорить про те, що варто бути чесними, справедливими, не порушувати закон, нікого ніде не обманювати, прислухатися до старших, якщо дають якісь поради, тим паче, що таке буде. Не нехтувати можливістю навчатися та отримувати важливу, корисну для вас інформацію, щоб щось на майбутнє змінювати. Також карта говорить про святкування певних подій, серйозних у вашому житті. Козироги.
В козирогів маг, все в ваших руках для того, щоб досягнути успіху. Дійте, будьте наполегливими, рішучими, переборіть всі свої страхи, всі свої хвилювання, і у вас обов'язково все вийде. Ви гарний майстер, багато чого навчились, багато чого вмієте, тому варто проявити себе. Не бійтесь відповідальності, не бійтесь активних дій, і все вдасться. Для вас день відкритий в усі сфери, тому дійте. Водолії. Для водоліїв шестірка мечів, карта змін, карта нових перспектив, це можуть бути подорожі, поїздки, це може бути якесь відрядження і тому подібне. Перш за все, ці зміни будуть залежати від вас та від ваших вчинків, тому не робіть необдуманих кроків, не робіть поспішних кроків. Будьте чесними, справедливими та наполегливими, і все вас обов'язково вдасться. Якщо в чомусь вагаєтесь, то не бійтесь попросити допомогу. Рибки. Для рибок блазень. Блазень говорить про обнулення всіх ваших планів. Планувалося з вечора одне, проснувшись, ви зрозумієте, що ви щось може не піти по вашому плану, і ви переплануєте певні події. Також ця карта говорить про можливість відпочинку, якщо в когось є якийсь вихідний, а в кого виникають серйозні справи, то карта говорить про можливість, знаєте, таких необдуманих кроків з вашої сторони, які можуть, знаєте, дати такий нестабільний результат на майбутнє. Бажаю всім гарного дня, всім гарних новин та всім успіху, всім миру. Дякую за лайки, коментарі та підписки. До побачення!